Продовження акції, присвяченої Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні тридцять три хвилини, відбулося на Замковій площі Луцька. Захід до сімдесят п'ятої річниці геноциду проходив в рамках міжнародної акції «Незгасима свічка». Щосуботи до середини листопада молоді люди з міської організації Національного альянсу спільно з луцькими пластунами протягом тридцяти трьох хвилин зачитуватимуть імена та прізвища людей, які померли у цей страшний час, а також свідчення очевидців, яким вдалося пережити роки голоду. Молоді активісти віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років переконують, що цілком усвідомлюють глибину трагедії внаслідок злочинних заходів сталінського комуністичного режиму. вісімнадцятирічний керівник луцьких альянсівців каже, що не пам'ятаючи минулого, ми не маємо майбутнього.
Прізвища людей, котрі загинули під час. Як на мене, головною метою акції даної є привернути увагу як із, як і звичайних рядових громадян, так і, можливо, нашої влади, котра недостатньо уваги уділяє питанням визнання Голодомору, вшанування пам'яті людей, ось до того, що Голодомор є насправді геноцидом, є, це є страшна трагедія. Ось, і просто на даних акцій, там, я не знаю, через кожен тиждень їх катастрофічно не вистачає. То ту трагедію не можна, не можна забувати, треба потрібно згадувати кожен день.
Юні патріоти стверджують, що намагаються якнайглибше розкрити факти того жорстокого для українців періоду. Самі ведуть розвідувальні роботи, працюють з архівами, публікують статті, розміщують матеріали в мережі інтернету та зустрічаються з очевидцями тих подій. Переконують, роботи вистачає.
Ось, але на річницю жертв Голодомору ми, звичайно ж, будемо робити або власну акцію, або долучитися до всеукраїнського заходу. Ось, тому що це вже не є питання просто піару когось. Найбільший ефект тут, щоб не був найбільший розголос і найбільше людей це побачило. Ось, заради цього ми можемо навіть пожертвувати власною акцією, заради того, щоб е, було більше людей на якійсь всеукраїн... на всеукраїнському заході, котрий приверне більше уваги.
Упродовж всієї акції жоден з перехожих не підійшов до молодих людей, аби поцікавитися, чому вони зібралися біля пам'ятника жертвам Голодомору. Зачепила скорбота тільки собаче серце. Прикметно, що увесь час пес бігав навкруги, моторошно підвиваючи. Юлія Цеплюк, Неля Прокопчук для новин на часі.